Рік тому, як сказав міністр внутрішніх справ, ми розпочинали приблизно цей проєкт, вірніше, ми думали, як його розпочати і що розпочати. Да, ми дійсно говорили, що в школі є булінг, ми розуміли, і, е, що в сім'ях є домашнє насильство, жорстоке поводження, є, е, є батьки, які не завжди виконують свої батьківські функції е, належним чином. І ми від, відштовхувалися в вересні, жовтні саме від цього. Але наступила війна з лютого місяця, і в нас ще є одна проблема. Проблема того, що величезна кількість біженців, внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в різних областях нашої держави і підуть в школу з першого вересня. Ми навіть не знаємо на сьогоднішній день з вами, шановні колеги, хто прийде, скільки у нас цих дітей, які приїхали з інших регіонів, підуть в школу. Якраз ми будемо знати тільки, я думаю, що з першого вересня. Це і заочне навчання, і очне навчання. І тут проблема формування нових колективів. І все разом це накладає на нас, на всіх, величезну відповідальність за долю нашої країни, за долю дитинства. Звичайно, якщо ми говоримо про безпекове середовище, це і сама школа, і подвір'я школи, це і дороги біля шкіл, чи безпечно дітям переходити ці дороги. Це і магазини, і кіоски, які продають, і можуть продавати і спиртне, і продавати цигарки. І це вже проблема також Національної поліції, і також ваш, вас, як офіцерів безпеки, як вихователів безпеки, які є містком між правоохоронними органами, соціальними службами. Більш того, на вас іще одна відповідальність. Мабуть, не тільки на вас, на нас, на всіх. Ми говоримо про нас. Це бомбосховище, це підвали, де ми будемо, куди ми будемо заводити дітей і викладачів цих шкіл. Те, що ви зголосилися прийняти участь в цьому проєкті і зголосилися те, що вам важлива доля дитинства, це великий плюс і нам поштовх до того, щоб спільно працювати. Дійсно, взаємодія між нами має бути. Без взаємодії ви нічого не зробите, як і ми без вас. Взаємодія з органами поліції, в першу чергу з Державною службою надзвичайних ситуацій і соціальними службами. Тому велика кількість дітей, яка проживає на території нашої держави, вона заслуговує уваги і безпеки. І цю безпеку я пропоную всім нам їм забезпечити. І ті дев'ять регіонів, які погодились в перші, в першу когорту експерименту зайти, це передові регіони. Країна, яка повстане після війни, буде відбудована після війни. Вона буде відбудовуватись також і нашими дітьми, які зараз перебувають на навчанні, в тому числі в середніх школах. Тому всім нам до роботи. Ну і ще раз дякую за те, що ви звалили на себе цей тягар.